Зростання маємо в першу чергу тому, що ми знаходимося вже більше 1,5 року в постійному стресі. Я в своєму оточенні не знаю сім'ї, в якої б хтось не воював. А це постійне переживання за судьбу своїх рідних, близьких людей. В багатьох сім'ях, на жаль, є втрати, які вже ніхто ніколи нам не поверне, молодих людей, дітей, які могли б сьогодні жити. І найбільш невиправдані втрати – це смерті дітей на сьогоднішній день. Багато до нас звертається людей, і я це констатую, тому що і особисто до мене звертаються. Це люди, які приїжджають до нас з деокупованих, з окупованих територій, з міста Херсона, де сьогодні тільки дві лікарні надають допомогу при інсультам. І оці всі лікарні, і оці всі люди, які живуть в постійному стресі, звичайно, маємо ми те, що маємо сьогодні. І сьогодні ми маємо такий пік захворюваності. Але я хочу ще раз констатувати ту ситуацію, що сьогодні в місті Миколаєві є абсолютно все для того, щоб людина, яка звернулася вчасно за медичною допомогою, отримала її в повному обсязі. І проведення комп'ютерної томографії протягом доби від поступлення. І якщо поступає людина в межах терапевтичного вікна, то ці проміжки обстеження катастрофічно знижуються. Протягом буквально 2 годин ми повинні провести обстеження. І якщо людина попадає в межі терапевтичного вікна, навіть провести лікування тромболітиками. Я вже наводила ці цифри, але я думаю, я їх приведу ще раз, що в місті Миколаєві із тих 1353 інсультів, які поступили за 8 місяців цього року, поступили ішемічних інсультів 1115, проведено тромболізис було 84 пацієнтам, 47 – це перша міська лікарня, 31 – четверта міська лікарня, 5 – п'ята міська лікарня і 1 в лікарні швидкої медичної допомоги. Абсолютно в всіх закладах є запас актилізи. На всі ці тромболізиси було проведено витрачено 151 флакон актилізи. Всі вони були закуплені за бюджетні кошти або закладів, або отримані по централізованим поставкам. Вартість одного флакона, зазвичай їх іде 2 на процедуру, кошти 16,5 тисяч гривень. Всі пацієнти отримували цей препарат безкоштовно. Це є золотим стандартом надання медичної допомоги. І в місті Миколаєві цей показник наближається до 8%, орієнтовно дивлячись на бойові дії, які ведуться постійно. По Україні орієнтовний показник – це 10%. Ще раз хочу загострити увагу, що такі пацієнти не повинні звертатися самостійно. Зараз ми проводимо аналіз ще раз за ці 9 місяців, що це за самозвернення з інсультами, тому що при ознаках інсульту пацієнт повинен викликати або родичі швидку допомогу і доставлений повинен бути в найкоротші терміни Спеціалізованим транспортом для надання в повному обсязі всіх видів допомоги, які може сьогодні запропонувати заклад.